Продовжимо наше вивчення нормальності розподілу. Як ми вже з вами розглядали у попередньому відео, розподілення може мати вигляд скошеного, асиметричного і навіть не мати дуже виражений такий вигляд нормального розподілу. І що з цим робити? Можна спробувати трансформувати ці дані. Яким чином? Давайте ми скористаємося оці дані з попереднього прикладу. І знов-таки я ще раз зараз зроблю гістограму. Ось наші дані визначальні. Тобто ми бачимо, що тут має місце певна скошеність і такий довгий хвіст вправо. Тобто бажано б трансформувати ці дані. Яким чином? Розглянемо два таких способи. Перший логарифмічний розподіл, він досить просто робиться. Так, дорівнює, пишемо лог, англійські букви, лог 10, зверніть увагу. І перше число обрали, Enter, і далі простягнули. Так, і що ми зараз давайте ще раз зробимо візуалізацію отриманих даних. Дивіться, ми маємо вже трошки інші показники, і показники мають вигляд ближчий до нормального, тобто так чи інакше, але ми тут маємо, ну, хвости вже і справа, і зліва. Хоча ось тут, у першому випадку, хвіст у нас був тільки справа. І давайте ще один спосіб нормалізації використаємо. Цей спосіб якраз орієнтований на ті випадки, коли у нас задовгий правий хвіст, якось тут. Через корінь дорівнює, пишемо корінь, квадратний корінь, беремо це число з нашої попередньої, з тестових показників, корінь. Так, і протягуємо. Так, і зараз знов-таки давайте зробимо візуалізацію отриманих даних.
Так, дивіться, ми отримали дуже пристойну картинку, дуже пристойну нормалізацію наших даних, тобто наші дані виглядають як досить типовий нормальний розподіл. Тобто в даному випадкові, дійсно, коли хвіст йде довгий направо, то ми можемо використати, власне, оцей спосіб, пов'язаний з кореневим перетворенням. Якщо б, наприклад, у нас був наліво, скажімо так, розподілення, хвіст вліво, то ми б вводили у квадрат, показники у квадрат. Але у тих випадках там теж потрібно бути досить уважними, тому що там зростає дисперсія і так далі. У будь-якому разі ви бачите, що ми можемо працювати з даними, перетворювати їх і нормалізувати, і далі потім використовувати при проведенні аналітичної статистики. Я хочу звернути вашу увагу, що на першому етапі, коли ви проводите описову статистику, ви працюєте з первинними даними, ви таких принципових змін з ними не проводите. А ось на наступному етапі, коли потрібно використовувати методи аналізу, кореляційний аналіз, там, регресійний аналіз, можливо, хі-квадрат і так далі, то для того, щоб чітко знати, які форми аналізу використовувати, нам потрібно зробити перетворення даних.